Ну, хтось вийшов, сказав їй, що не потрібно їй.
Так, з урахуванням того, що в нас представник потерпілої в судове засідання не з'явився, будь-яка заява стосовно сьогоднішнього судового засідання від неї в суду відсутня. З урахуванням наявності позовної заяви, це позовна заява прокурора. Суд вважає за неможливим проводити сьогодні, розпочати судовий розгляд даної справи за відсутності представника потерпілої. В зв'язку з чим розгляд справи відкладається. Судовий розгляд відкладається на 21 серпня 2024 року, 14 година 30 хвилин, про що повідомити представника потерпілого. Судове засідання закрите.
А яка причина, чому нема представника?
Она ж стояла тут.
Вона була, чекала, так.
То ви А чого не
Да.
І що?
дочекались?
Ну, хтось вийшов, сказав їй, що не потрібно їй.
Не потрібно, так? Да?
Да.
Чистий цирк.
Ну це ваша підпорядкована, ви забуваєте.
Та при чому тут підпорядкована?
Ви сьогодні виконуєте обов'язки директора комунальної установи, а вона ваша підпорядкована.
Вона не треба мені.
Значить, будемо звертатися до селищного голови.
Ось і все. Ви просто безнадійні.
Да.
Ви не перший, хто так робить.
Да.
Не перший, далеко не перший. І адвокат не перший, кого людей з такими справами захищає.
Да.
І він все це розуміє, як це відбувається.
Це навмисне затягування справи, навмисне, да.
Тому ви...
Навмисне затягування справи. І ми буду звертатися до селищного голови, що лікаря треба звільняти, який блокує розгляд кримінального провадження. Да. Да. А то він створив групу депутатську за справедливість, там, незламність, да, перспектива, да, об'єднав свої ряди этих Януковичей, там, да, знущання над громадою. Да.
А ви пропоную взагалі вам написати заяву про звільнення і піти самому. Відкривайте приватну клініку, гінеколог там і так далі. Все це працює.
Ось такий цирк розіграли 14 серпня 2024 року в Овідіопольському районному суді Одеської області. Обвинувачений за розтрату бюджетних коштів у сумі 1,2 мільйона гривень депутат та керівник лікарні Володимир Літвінчук та його підпорядкована Тетяна Салата, яка формально є представником потерпілої сторони КНП «Овідіопольська лікарня» та яка повинна відстоювати наші інтереси у цієї справі. Версія Тетяни Салати та представника Овідіопольської селищної ради ми розкажемо наступного разу. Продовжуємо слідкувати за справою, яка вже більше нагадує цирк, а не судові засідання. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.орг.